А тоді Жирову сьомаху дав, а я її не б'ю. А дві осталися, а я хуяк і відбив двома тузами отсюда. Вижу торгово, блядь, заєбісь тоді, блядь. А Вітя побив тоді мою сьомаху, побив тузом теж. Чо ти тузом побив, не вальтом? Козирем, да.
Балдея.
Ну, прийоми такі.
Дев'ятка стоїть, дев'ятка.
Головне запутать суперника.
Балдея стоїть.
А?
Кажу, балдея. Собака.
Ну, козир.
Нема ніхуя.
Та нема вас фігурі.
Підкинув?
А що нам?
Десятка. Десятка. О.
А козир піка, да?
Да.
Десятку не буду бити. А ні, їбуть хуй. Нема?
Ну хорошо, все, давай.
Та йоб твою мать. Нема?
Не дають?
Їбу твою мать, блядь.
Та на.
Ти бачиш, блядь.
Наші погони покинути.